Із мигалками, пожежниками, фахівцями-газівниками на Закарпатті ліквідовували аварію на газопроводі Уренгой-Помари-Ужгород. У випадках розгерметизації від екологічної катастрофи може врятувати тільки оперативна робота фахівців. Закарпаття від лиха врятували, аварію ліквідували. Заодно ще й навички роботи в подібних ситуаціях відточили. На щастя, всі події відбувалися в рамках навчань.
Зафіксовано зниження тиску на вихідному шлейфі КС газопроводу «Прогрес». Є підозра на розгерметизацію газопроводу. Оголошую збір бригади РЕП.
Фахівці виїжджають на місце, де сталася аварія. Тут горить суха трава, є поранені працівники, вогонь наближається до газопроводу.
Наша задача була на протязі одної хвилини зібратися по тривозі. Якщо би така була насправді, значить полум'я дуже би високо піднімалося порядку 20-25 цих, і підійти близько не можна. Так ми приблизно таку відстань тримали.
Для ремонту газогону задіяли 7 одиниць спеціальної техніки та півсотні людей особового складу. Головне – діяти оперативно. Ця ділянка газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород проходить над річкою Латориця. По газогонах транспортується 70% блакитного палива до Європи. Тому у випадку аварійної зупинки компресорної станції через пожежу чи терористичну диверсію під загрозою буде не лише український, а й європейський споживач.
Газопровід «Прогрес», по якому блакитне паливо транспортується до Європи, порядка 170 мільйонів кубічних метрів природного газу надійшло за останню добу для споживачів Європи.
З початку року в Україні провели вже півсотні таких навчань. Кажуть, цього вимагає ситуація в державі. В кінці червня на Донеччині доводилось ліквідовувати розгерметизацію під обстрілами.
Внаслідок бойових дій снарядом було перебито два газопроводи. Роботи по локалізації і ліквідації надзвичайної такої ситуації в реальних бойових умовах ускладнювалися постійним обстрілом. Наш персонал знаходився по суті, на нульових позиціях, але своєчасно та оперативно виконав задачу, і споживачі Маріуполя не відчули дефіциту природного газу.
Навчання проводили, аби газовики могли відновити навики роботи у випадку пошкоджень газопроводів через пожежу чи терористичну диверсію. На щастя, на Закарпатті досі обходилось без реальних загроз.